Добре бути кицькою, добре будь собачкою. Щоб не трапилось, а Верховна Рада України та особисто бютівець Андрій Кожем'якін тоді про тебе потурбується. Брат у воріт, начхати. Обіцяли першим номером закон про зброю? Забули. Антикорупційний пакет. Та ви що, в нас село неперейменоване стоїть. Як депутати не знаходять часу на латання законодавчої діри, крізь яку тікають мільярди? Дивіться просто зараз і звірійте разом з нами. Щороку чиновники витрачають на держзакупівлі близько трьохсот шістдесяти мільярдів гривень. Це мільярд гривень щодня. В липні дві тисячі дванадцятого року Верховна Рада прийняла найкорупційніший закон в історії України. Державним підприємствам дозволили в ручному режимі витрачати двісті п'ятдесят мільярдів гривень на рік, без жодних процедур контролю та без оприлюднення документів. Українці від липня дві тисячі дванадцятого не можуть більше дізнатись про такі афери, як межові кілочки. Закупівля одного пластикового кілка для розмежування земельних ділянок по сто двадцять гривень кожен. Чиновники намагались розпиляти п'ять мільярдів гривень. Золота малина для президентської їдальні. Держпідприємство «Гарант-сервіс» купило звичайнісіньку малину по шістсот сімдесят дві гривні за кілограм. Пафосний вертоліт для Януковича. Державне авіаційне підприємство «Україна» орендувало вертоліт «Аугуста» для президента за двадцять тисяч гривень на день. За підрахунками журналістів-розслідувачів, експертів ес бе у і Рахункової палати, на непрозорих закупівлях держава щороку втрачає від тридцяти п'яти до п'ятдесяти трьох мільярдів гривень. Це дорівнює десяти-п'ятнадцяти відсоткам видаткової частини державного бюджету. За ці вкрадені у нас гроші протягом кількох років можна було б поремонтувати усі дороги України, зупинити епідемії СНІДу і туберкульозу, вдвічі збільшити зарплати всім вчителям та лікарям або виплати пенсіонерам. Журналісти та експерти розробили законопроект двадцять два нуль сім, а лідери опозиційних партій та впливові депутати зареєстрували цей законопроект, який зобов'язує держпідприємства оприлюднювати інформацію щодо їхніх закупівель, що купили, в кого і, головне, за якою ціною. Щороку пересічний українець сплачує державі двадцять п'ять тисяч гривень у вигляді прямих та непрямих податків та обов'язкових зборів. двісті п'ятдесят мільярдів, які чиновники пиляють за закритими дверима, це наші гроші. Ми вимагаємо звіту. Ми вимагаємо прийняття законопроекту двадцять два нуль сім.
Цей ролик розроблений Центром протидії корупції. Йому вже півроку. Він створювався, щоб вимагати прийняття необхідного Україні законопроекту від Верховної Ради з більшістю у партії регіонів. Шансів, вочевидь, було мало. Нікому з регіоналів не потрібно було, щоб налагоджену систему розпилу виставили людям на очі. Лідери ж опозиції наголошували на необхідності законопроекту. Тепер він їм не потрібен, адже система розпилу і справді налагоджена і чекає, коли нею скористаються нові персони.
Говориться з одного боку, що давайте будемо робити реформи антикорупційні, будемо боротися з корупцією. При цьому Верховна Рада критично не голосує ті антикорупційні закони, які вже готові, пройшли комітети і готові до голосування.
Протягом кількох тижнів опозиційна рада не знайшла часу для законопроекту, під яким стоять підписи усіх лідерів тодішньої опозиції, хоча його кілька разів вносили до порядку денного. Якщо ви вважаєте, що це через військові дії, то ви погано знаєте українського парламентаря. Він знайшов час, щоб подумати над перейменуванням села Мала Тарасівка, села Бистриця, села Межиріччя, села Стахановка, роздивитись кілька міст, врегулювати норми догляду за домашніми тваринами. Коротше, депутати знущались над здоровим глуздом як могли.
Ми чекали вже кілька парламентських тижнів. Нічого не відбувалося. Ми розуміємо, там, що війна, все інше, небезпека, але м- тоді ми не розуміємо, чому приймаються якісь закони, які, якби, очевидно, не мають відношення до, до, ні до реальності, ні до війни. Перейменування сіл, містечок, котики, насильство в сім'ї. Ну це ж бред який-то.
Між тим, держзакупівлі, які під час революції фактично були призупинені, потроху набирають обертів. І закупівлі держпідприємствами не виключення. Неприйняття цього законопроекту – свідомий саботаж.
Ми будемо чекати ще два парламентські тижні. Якщо ці два парламентські тижні знову будуть про котиків і про перейменування, але не про антикорупційні реформи, вірити про слова влади про те, що ми проти корупції, не буде жодних підстав. То для нас вони почнуть стрімко рівнятися з партією регіонів.
Між тим, за останні дні група експертів разом із Міністерством економіки розробила проект антикорупційного закону, який латає більшість законодавчих дірок у області держзакупівель. Та важко сподіватись на його прийняття Радою, яка не здатна навіть на життєво необхідні кроки.